Сильні зливи на заході, спека на сході та півдні. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Погода на 3 дні з 18 по 20 липня. Температурний контраст по Україні. Зливи на заході та спека до плюс 35 на сході. В більшості областей пройдуть короткочасні дощі з грозами. Подекуди град та шквали 15-20 метрів на секунду. На Закарпатті та Прикарпатті місцями сильні дощі. Температура у західних областях вночі плюс 10, плюс 17, вдень плюс 19, плюс 24. На сході та південному сході країни вночі плюс 18, вдень плюс 29, плюс 35. Місцями сильна спека до плюс 37. На решті території вночі 15-20 градусів. Температурний фон по всій Україні буде контрастним. Атмосферний тиск нестабільний, метеозалежним. Зверніть увагу на самопочуття. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс та завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 18 липня, п'ятниця. Західний регіон: перед виходом на вулицю варто захопити парасольку. Вночі плюс 12, плюс 15. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс 19, плюс 23. Вітер мінливий. Лише у Тернополі його швидкість перевищить 4 метри на секунду. У центральній частині України очікується мінлива хмарність, місцями пройдуть грозові дощі. У темну пору доби значні коливання температури від плюс 13 до плюс 17. Вдень стовпчики термометрів у Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси показуватимуть від плюс 21 до плюс 32. А ось жителям Дніпра варто підготуватися до спекотної п'ятниці. Тут прогнозується плюс 32. Вітер змінних напрямків до 7 метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде похмурою та дощовою. Без парасольки не обійтися. Нічна температура складе плюс 14, плюс 18. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до плюс 21, плюс 27. Мінливий вітер буде тихим лише у Білій Церкві до 8 метрів на секунду.
Прогноз для Києва. Сірі хмари цієї п'ятниці затягнуть небо над столицею, йтиме дощ. Нічні плюс 15 поступово перетворяться на плюс 23. Вітер там західний до 3 метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути сонячною, хоча подекуди можливі дощі. Вночі температура повітря від плюс 17 до плюс 19. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві спека на рівні плюс 28, плюс 35. Вітер змінних напрямків до 7 метрів на секунду. Спека охопить східний регіон. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську злетять до плюс 30, плюс 37. Уникайте фізичних навантажень упродовж дня та перебувайте в тіні або прохолодному приміщенні. Одяг обирайте світлий, легкий, із натуральних тканин. Це допоможе зменшити перегрів. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс 18 до плюс 21. Без різких поривів вітру. Погода 19 липня. Субота. Дощові вихідні очікують на жителів західних областей. Парасолька точно знадобиться. В нічні години тут 12-15 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 21, плюс 25 градусів. Вітер змінних напрямків. У центральному регіоні мінлива хмарність подекуди обернеться опадами. У ніч на суботу від плюс 14 до плюс 18. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс 23 до плюс 31. Вітер мінливий до 6 метрів на секунду. Північним областям атмосферні фронти готують щедру порцію опадів, дощитиме у всіх областях. У нічний період 14-16 градусів тепла. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові дістануться до позначок плюс 21, плюс 29. Вітер змінних напрямків буде спокійним до 5 метрів на секунду. Погода у Києві. Субота принесе хмарну погоду з невеликими проясненнями, йтиме дощ. Вночі до плюс 16, вдень потепліє до плюс 22. Вітер південний, ледь відчутний. Жителів південних областей у суботу потішить своєю присутністю сонце. У нічну пору плюс 17, плюс 19. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві плюс 27, плюс 34.
У таку спеку найкраще сидіти в тіні або у прохолодному приміщенні. Пийте багато води і не перенапружуйтеся. Швидкість вітру у південному регіоні складе 4-6 метрів на секунду. У східному регіоні цієї суботи нарешті дощі. Вночі від плюс 17 до плюс 21. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську вогняне повітря прогріється до плюс 30, плюс 36. Вітер не врятує, його швидкість не перевищить 5 метрів на секунду. Погода 20 липня, неділя. Атмосферний фронт збереже свою присутність у західному регіоні. Як наслідок, дощі продовжаться. У нічний час доби плюс 13, плюс 17. Вдень стовпчики термометрів у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть цілком прийнятні плюс 23, плюс 28. Вітер південний і південно-західний. Швидкість від 2 до 5 метрів на секунду. У центральних областях грози, місцями задощить. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз у додатку погодніка. Нічна температура складе плюс 15, плюс 20. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься у межах від плюс 25 до плюс 31. Швидкість вітру не має перевищити 5 метрів на секунду. На півночі України цієї неділі мінлива хмарність з дощем. У нічні години у регіоні плюс 14, плюс 17. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 23, плюс 28. Вітер мінливий до 5 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці дощитиме. Нічні плюс 17 поступово перетворяться на плюс 24. Вітер західний тихий близько 2 метрів на секунду. Жителів південних областей погода тішитиме сонцем і теплом, без дощів. У нічний період від плюс 18 до плюс 22. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 29, плюс 33. Вітер західний і південно-західний від 3 до 6 метрів на секунду. У східній частині України мінлива хмарність здатна обернутися дощем. Слідкуйте за актуальними прогнозами та краще тримайте поруч парасольку. У ніч на неділю плюс 17, плюс 19. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається спека на рівні плюс 30, плюс 35. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду.
20 липня відзначається свято Іллі. Це один із найповажніших днів у літньому календарі. Пророк Ілля в українській традиції не просто біблійний герой, а справжній володар грому, дощу й блискавки. Це свято немовби ділить літо навпіл, спекотні дні поволі поступаються місцем ранковій прохолоді, а в полі починається перша жнива. Магнітні бурі сьогодні. Найближчими днями геомагнітна ситуація буде сприятливою для тих, хто чутливо реагує на зміни в магнітному полі Землі. Сила магнітних бур не перевищуватиме 3 балів. Це незначні коливання, тож вашому самопочуттю ніщо не загрожує. У неділю геомагнітна активність стабільна, жодних серйозних впливів на організм очікувати не варто. Насолоджуйтеся літніми днями, адже природа дарує період стабільності та комфорту. Підписуйтесь на канал Погодніка, встановлюйте додаток та будьте в курсі всіх погодних змін цього липня. Дякую за увагу. Гарних вихідних!